Вітаю всіх! Як енергії місяць будуть впливати на нас вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні день заплутаних, неясних і невизначених ситуацій. Будуть викриватися таємниці, обмани, закулісні справи, спливатимуть підводні камені, нагадають про себе таємні вороги. А можливо, в життя увійде щось нове, чого раніше не було, і це викличе хвилювання. На роботі обстановка буде нестабільною. При підписанні паперів бути, треба бути дуже уважними. У стосунках, так як і вчора, буде романтика і ілюзорне сприйняття партнера. Сьогодні взагалі все будемо бачити не зовсім таким, як воно є. І це не час для активних дій і не для прийняття рішень. Бо завтра або трохи згодом може виявитися все зовсім не таким, як ми бачимо зараз. Щоб краще розібратися з собою, з тим, що відбувається, присвятіть час для себе, психоаналізу, духовним практикам, можливо, медитаціям. Не довіряйте всьому, що бачите і чуєте, будьте обережні у своїх діях. Намагайтеся прожити цей день так, щоб нічим не зачепити ні своїх, ні чужих. В реаліях сьогодення це складно, але можливо. Емоції і відчуття будуть суперечливі, енергії дня також. Можливо, домінувати буде агресивність або відірваність від реальності, тобто зануритися в ілюзії, пусті мрії, або ще гірше проявиться залежність від чого-небудь, до чого ви прив'язані. І сьогодні не варто ігнорувати повітряні тривоги. Тож бажаю всім миру, творчого натхнення і гарного дня!